Маємо трагічні звістки з фронту. Військовослужбовцю з села Ветли Івану Качулі було 27 років. Він був капітаном, служив на посаді командира мінометної батареї механізованого батальйону. Волинянин загинув 29 вересня 2025 року під час виконання бойового завдання на території Донецької області, повідомили в Любешівській громаді. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. У Заболотівській громаді офіційно підтвердили загибель солдата Дмитра Макаревича, якого 7 місяців вважали зниклим безвісти. Відомо, що військовослужбовець загинув 18 лютого 2025 року внаслідок ураження FPV-дроном та під час артилерійського обстрілу на фронті. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. Ще одна чорна звістка. 23 вересня 2025 року під час виконання бойового завдання на Дніпропетровщині загинув 39-річний військовослужбовець Олександр Худачкевич. Як повідомили в Горохівській міськраді, волинянин служив солдатом відділення оперативного призначення. Дату і місце прощання з Олександром Худачкевичем сповістять додатково. Вічна пам'ять. На Волині працівники ТЦК вручили рідним загиблих захисників ордени за мужність третього ступеня посмертно. Їх присвоїли героям Турійської громади Сергію Попрійчуку, Дмитру Дмитруку, Ігорю Корицькому, Олександру Чепчаруку, Сергію Шпакову, Сергію Савчуку, Олександру Шевчуку, Олександру Дубіку. Також відзнаки вручили військовослужбовцям Володимиру Новосаду, відзнака міністра оборони України за поранення, Івану Круку, орден за мужність третього ступеня. 4 ротації на передову, поранення і омріяна зустріч з найдорожчими. Вадим – офіцер прикордонної комендатури швидкого реагування Волинського прикордонного загону, який майже 23 роки віддав службі в ДПСУ. У травні цього року він вкотре поїхав до зони бойових дій на Харківщину, де разом з побратимами протистояли російському ворогу. У липні під час однієї з атак ворожого FPV-дрона Вадим отримав осколкове поранення. Після тривалого лікування чоловік повернувся до рідного Луцька на реабілітацію. Вдома на нього чекали дружина, 7 дітей та онук. Про приїзд Вадима знала лише кохана та одна з доньок, які зустріли його на вокзалі. Для решти рідних зустріч стала сюрпризом.
Волинянин посеред білого дня викрав велосипед. За це він може сісти на 8 років. Сталося це в селі Дубище. Чоловік поцупив двоколісний, який жінка залишила біля магазину. Зловмисник місцевий, йому 57. Чоловіка затримали. У Луцьку патрульні натрапили на чоловіка з наркотиками. На вулиці Рогова вони помітили групу осіб, які, побачивши поліцію, різко змінили напрямок руху. Їх зупинили. Під час перевірки в одного з чоловіків знайшли прозорий зіп-пакет із білою кристалічною речовиною. На місце викликали слідчо-оперативну групу. У Луцьку штрафують пішоходів-порушників. У місті виявили двох молодиків, які переходили дорогу в невстановленому місці. Більше того, були на підпитку. Патрульні помітили ще декількох пішоходів, які переходили проїзну частину поза межами пішохідного переходу. Усім виписали штрафи. На 33-му кварталі в Луцьку 2 доби не буде гарячої води. Послугу відключили мешканцям будинків на вулицях Захисників України 37, 47, Кравчука 2, 12 та проспекті Соборності 4. Відновити обіцяють вранці 3 жовтня. У Луцьку відкрили Центр підтримки сім'ї. У приміщенні, де розташований центр на вулиці Кравчука, 19Г, за підтримки УНІСЕФ зробили капремонт на суму майже 14 мільйонів гривень. Громада інвестувала додатково 600 тисяч гривень на меблі, техніку та обладнання.
Місце, де кожна родина може отримати необхідну допомогу. Це важлива ланка інтегрованої системи соціальних, освітніх, медичних послуг задля інтересів дитини. Йдеться про Центр підтримки сім'ї, що від сьогодні запрацював у структурі міського управління соціальних служб. Луцький міський голова Ігор Поліщук подякував представникам ЮНІСЕФ та іншим небайдужим структурам за допомогу у відкритті нового простору турботи.
Хочу подякувати нашим друзям, дитячому фонду ООН ЮНІСЕФ за черговий проєкт, який ми реалізували разом. Ми реалізували вже дуже багато проєктів, і ми дуже вдячні за таку увагу до нашої громади, до нашого міста, за те, що ми навіть в такий складний час маємо можливість покращувати соціальні послуги в нашій громаді. Хочу подякувати уряду Німеччини за фінансування цього проєкту, нашим партнерам, реабілітаційному центру «Джерело», всім нашим друзям, які Допомагали нам в інших проєктах і які допомагали в цьому проєкті.
Площа приміщення 280 квадратних метрів. Тут безліч кабінетів із фаховими спеціалістами. І якщо верхній поверх – то локація для прийому відвідувачів та переговорів, то перший – це якраз про турботу і допомогу тим, хто її потребує.
Саме основне – це робота з дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування, тобто підлітками, які не можуть знайти себе у дорослому житті, і наші спеціалісти радо їм можуть допомогти. Наша батарейка заряджається від того, від один одного підтримки і від енергії, яку ми передаємо.
Загалом у центрі працюватимуть 16 фахівців. Вони дбатимуть про соціальний супровід сімей, де виховуються діти-сироти, надаватимуть їм психологічні консультації, здійснюватимуть посередництво у справах, допомагатимуть доглядом дітям з інвалідністю тощо.
Центр дуже естетичний, все продумано, красивий. Є різні функції до дітей, тобто розвивальні.
Тамара Іванівна, асистент вчителя, привела у заклад дівчинку, у якої затримка мовлення. Зі сльозами на очах ділиться, тутешнім фахівцям вистачило півгодини, аби знайти до малої підхід та спробувати її розговорити. До одужання ще далеко, але процес уже пішов.
От ми сьогодні прийшли, і до нас дуже так гарно віднеслися і запитали, що вона хоче, чим хоче займатися, що їй цікаво. Ось, і зразу включили її саме в те русло, яке їй подобається. Так, яке їй подобається.
Тобто є сподівання, що десь незабаром, правда, зрушення.
Дуже гарне, так, зрушенням. Тут всі є підмоги, підстави для того, щоб ці були зрушення.
Облаштування центру обійшлося донором у 14 мільйонів гривень. 600 тисяч луцька громада інвестувала в нього додатково, забезпечивши меблями, технікою, обладнанням. На сьогодні це вже сьомий соціальний сервіс у місті, який дбатиме про інтереси дітей, що потребують соціальної інтеграції.
У 23-му році долучився до лав Національної гвардії України, наш волинський підрозділ. На даний момент мені 25 років, позивний мій Прайс. Зимою 25-го ми були на Покровському напрямку, виконували бойове завдання. Було холодно, зима, були підготовлені, теплий одяг, грілки, були всім забезпечені. Постійно був виставлений дозорний. Не дивлячись на виставлену оборону, ворог мав можливість підходити до наших позицій. І в різних напрямках по декілька груп відправлялися, пробували закріплятися поруч з нами.
щоб атакувати наші позиції. Але ми не давали часу і можливості противнику зафіксуватися на одному місці. Будучи старшим, переживав за свій особовий склад, за людей, яких я відповідаю. Тому що я їх мав повернути в целості і сохранності назад. Пригадується такий момент, як на позиції були суміжники, суміжний підрозділ. І ми з ними спішилися на позиції. І коли до нашої позиції підійшов ворог, почав нас штурмувати, в них заграв страх. Страх – це нормально, бояться всі. Але так як я був старшої групи, я не міг показувати свій страх. І приходилося, розчехляти людей, щоб не дати ворогу ані шансу. Коли ти йдеш змотивованим, ти впевнений, що в тебе справа є реальний побратим, який точно не дасть задню. Завжди буде з тобою, допоможе в скрутній ситуації. При черговому артобстрілі отримав поранення, контузію. І отримав я її числа 24-го. А вийшов з позиції тільки 31-го, бо не було можливості поміняти мене. Бувають такі моменти, коли навіть немає часу на роздуми і приходиться вибирати, без вибору, воно все в секунді. Був момент, що ворог підібрався незамітно і прийшлось відбиватися, дуже, дуже близько. Я дивився противнику прямо в очі. Це буквально в подвірок зайшли, це 5-10, від 5 до 10 метрів. Я відчував, що або він, або я. Прийшлося приймати бій, в якому ми, перемогли, можна так сказати. Я дивився на реакцію побратимів, що після відбиття там успішного штурму вони якось радуються, мають якісь емоції. Для мене війна – це як робота. Всі живі, і слава Богу. Виконати успішне завдання і йти відпочивати. Я себе вже в цивільному житті, важко мені себе там знайти. І цивільні люди, особливо мужики по 30 років, 30-30 плюс, які не воюють. А ти знаючи, що прийшов добровольцем в 22 роки і виконуєш бойові завдання, вони сидять в тилу, то трохи для мене якось дико. Звісно, буду пробувати. Закінчення війни то не значить, що не треба бути готовим до майбутнього. Треба бути готовим до всього. Нашим сусідам вже віри немає. Тому я буду готовий і буду готувати людей до наступної зустрічі з ним. Так що долучайтеся до лав Національної гвардії України. Слава Україні! Героям слава!